Розгорнути велике будівництво, зробити якісь ще додаткові корпуси. Це, це, звичайно, може мати місце, але очевидно, що найважливішим все-таки має бути відновлення цього будинку, в якому загинув Роман Шухевич, в первісному вигляді. І мені здається, я не будівельник, але мені здається, що можливості для того, щоб зробити це протягом року, були. Тим паче, що були якісь ресурси для, для цього запропоновані. Натомість ми отримали якісь лише заяви, лише якісь бюрократичні кроки, і за рік, розуміючи, що громада буде запитувати, що зроблено з відновленням музею, ми дізналися, що е, по суті нічого не зроблено, і натомість е, львівська влада звертається до громадськості, а давайте тепер долучимося всі е, своїми ресурсами для того, щоб відновити цей музей. Попри те, що е, потужний ресурс, який можна було використати для того, щоб вже почати відновлювати цей музей, мова йде про фонд Порошенка, чомусь е, досі не використано, чомусь, очевидно, з політичних причин е, львівська влада намагається відхилити.